Мудрий Махтей. Українська народна казка. Жив собі та був в одному селі бідний Махтей. Не було в нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку та діточок чималенько. І всі ж вони їсти хочуть. То як заробить що чоловік за день, так все й з'їдять за один прихват. Так ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та плач, хоч стой череви, но ніхто не наймає, а діточки ж їсти благають. Іди до пана, проси хоч що-небудь у рот цій орді вкинути, бо скоро нам і вуха повідгризають, посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив іти Махтей, хоч і не вірилося, що той розщедриться, бо хоч і багатий-пребагатий був пан, але ж був і жадібний. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує, і грошей неміряно має. Скрині забиті, а що в них не помістилося, то у світлиці на купі лежить. Прийшов бідний чоловік у палац та й каже: «Пане, змилостивіться, дайте трошки грошей або хліба, бо ж діти й жінка пухнуть від голоду, а я вам вже якось відроблю». Та на лихо ти мені здався, у мене і без тебе є кому робити, та й ротів своїх вистачає. Хоча постій, он бачиш, іде селянин з коровою. Так він вже не один день її тягає, то на базар, то з базару, тільки очі мені мозолить. Дам тобі грошей, як вкрадеш в нього ту задохляку. Так вже якось вкраду, промовив Махтей, тільки дайте мені два чоботи. Дав пан пару чобіт Махтею, з тим вони і розійшлися. Іде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та кинув чобіт на стежку. І причаївся, чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, узяв, покрутив його в руках. Ну навіщо йому один, якби ж було два? Та й пожбурив, що було сили, знахідку в кущі, і пішов собі далі. А Махтей, мудра голова, відбіг наперед та й кид другий чобіт на стежку. Іде селянин, аж знову чобіт лежить. Законозило його. Другий чобіт ось лежить, а перший вже кинув десь тут, недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщій шукати перший чобіт у кущі.
Махтей тільки того й треба. За корову і до пана. Привів, радіє, бо Никифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що й дітям вистачить, і на харчі, і на селянину непогано. Бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, ніж його стара корова. Нагукали пана. Той, як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син, це ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати. І каже: дам тобі, чоловіче, удвічі більше грошей, якщо принесеш назад ті чоботи, що я тобі дав. Добре, принесу, коли ваша воля на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота, то й потяк у багнюку. А далі, як почав мукати, корова й собі перелякалася, та як зареве. Почув селянин, що його корова у болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи, штани, кинув все на березі та й поліз у грязюку. А Махтей за чоботи та до пана. Пан дивився, дивився, то на чоловіка, то на чоботи, а далі плюнув. Дав гроші, як обіцяв, ще й наказав більше ніколи у його маєтку не появлятися. Повернувся додому хитрий Махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя і нужди.